Марка 4 розділ, 23 вірш. Коли хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Не треба пояснювати, ви всі це знаєте місце, ви його багато разів чули. А для чого це я вирішив з нього почати? Буває у вас таке, що ти от приходиш в церкву або слухаєш якусь проповідь проповідника, да, знайомого, і такий: о, оце слово от чітко, чітко для мене. От наче все служіння для мене сьогодні приготували. Ну, було таке в когось? Було. І в мене було. Я от почав думати, а чому так? Ну, типу, от, в смислі для мене. Ну, багато людей сидить, багато людей дивиться. Це ж не тільки для мене. Просто, ну, я для себе таку відповідь знайшов. В тебе просто відкрилися вуха. Да? Ти їх відкрив, щоб слухати. В тебе була якась потреба, і ти почав шукати шляхи вирішення цієї потреби. І на служінні або в проповіді ти почув те, що тобі в даний момент болить, і вирішує твоє питання. І ти такий: о, це відповідь для мене. На самом деле не зовсім так. Кожне слово моя думка. Це я підкреслюю, це моя думка виключно. Але кожне слово від Бога, яке ти чуєш в церкві або на проповідях, воно все для тебе. От абсолютно кожне слово, воно для тебе. Просто, можливо, зараз тобі не час його сприйняти, або ти не шукаєш його. Це от як такий приклад в мене був сестра в одній церкві. Всі знали, що вона сплетниця. Вона такі казки вигадувала, що просто от вуха вяли. От всі це знали, і якраз був приглашений пастор з церкви, і він якраз так підібрав проповідь саме от про наушничество, про сплетничество. І він так хорошо це все розказує. Я таке, а що ж там та сестра? Я так дивлюся, а вона в телефоні сидить. <laughs> Всю проповідь. Вона не чула нічого, я думаю. Якщо її запитати, що ти винесла з цієї проповіді, вона скаже, ну, типу, це плохо, це так не треба делать і так далі. Людина не почула те, що було, в принципі, для неї, бо вона не бачить в цьому проблеми. Те, як вона робить, те, як вона живе, вона не бачить в цьому проблеми. Але слово було для неї. Знаєте, от як діти в школі, <clears throat> інколи буває, от син каже, типу, от мені скучно, мені скучно, а на що мені йти, а на що мені англійську вчити, а на що мені це робити. І що ти не кажи дитині, ну, вона не зрозуміє, що їй це потрібно зараз. Ти кажеш, це тобі на перспективу, бо ти будеш розумніше, тобі в майбутньому буде легше. Так не працює з дітьми. От не працює. Він каже, ну мені скучно, я не розумію. На що воно мені? От якщо ти не розумієш, якщо ти не шукаєш, Мало що зміниться. Ще такий приклад зі мною стався нещодавно. От їздили в Київ, на заправку пішов. От в мене було ввечері по роботі мероприятие, я такий думаю, от сьогоднішній день буде, як завжди, важкий. От завжди, коли в мене якийсь відповідальний день, щось іде не так. Постійно. Як я кажу, мій девіз, якщо щось має піти не так, воно обов'язково піде. Не хвилюйтеся. І в цей день я прокидаюся і кажу: Господи, от сьогодні ніщо мій мир в серці не зрушить. Все. Виїжджаємо на машині, заїжджаємо на заправку, і там ще починає касір помилятися. Я такий, перший пункт. <laughs> Ми його пройшли. Я виходжу, йду до машини, стоїть моя машина на заправці, вже заправлена. <clears throat> І мужик стоїть теж в машині, відкривається вікно, і він починає на мене кричати. Що ти зі своїми хот-догами, оце вот, я тут стою, тобі нормально все по житті. Я такий, так, другий пункт пішов. Я кажу, не до мене питання. Я говорю, хочеш, іди туди, там розмовляй. Я говорю, на мене свою агресію скидати не треба. Він ще раз питається. Я йому ще раз спокійно говорю, друже, не надо, говорю, не той день, я говорю. І в итоге він щось його коротнуло, він щось АББ, закрив вікно, і я все, я пішов. Я сідаю в машину, розповідаю цю історію дружині, кажу, представляєш, от я зранку сказав, що я буду мира шукати. І мене, говорить, все, і от, і то, і то, і мужик мене хотів збити, а не збив, дружина дивиться, посміхається, я кажу, і ти не пробуй. <laughs> В тебе сьогодні нічого не вийде. Це я до чого кажу? Я не завжди такий святий. Чому я це розказую? Тому що мене цей випадок сам здивував, що я так, ну, спокійно, да? Ну, я ж хотів миру, я шукав миру. Так? І я його знайшов, і я, можна сказати, вийшов переможцем в цій дуелі, тому що людина шукала нормально посваритися зранку. От їй хотілося, в неї був запит, вона шукала нормальної, хорошої сварки. І в неї не вийшло. Він і не посварився, а я собі ще й пішов. Ну от все, день пішов, вже, в нього вже не так, як треба. А в мене так, бо я хотів миру. Як шукати миру? І Псалом Давіда, 138 вірш, 138 вірш, 138 псалом з 13 по 14 вірш. Давід пише: «Бо ти створив моє нутро, виткав мене в утробі матері моєї. Прославлю тебе, бо я дивно і чудово створений». Мені дуже сподобалося це місце, коли я його читав. Бо я дивно і чудово створений. Ким? Господом. Господь нас створив, да? Тут ще не знає він, що нам потрібно. Знає. Я якось казав на цю тему, а чи готові ми слухати, коли він говорить?
Чи ми забиваємо собі зараз голову трошки іншими речами? Наприклад, зараз у нас ж таке потужне інфополе, у нас там, що у нас там на повістці дня? У нас ядерна війна, Трамп зливає Україну, да, там, коли Путін помре, а коли буде перемога? <clears throat> Мені завжди от в цьому списку виникає питання, а коли прийде Христос? Є в тебе це питання в списку, яке тебе дійсно турбує? І чи буде це питання тебе прям так турбувати і вибивати мир в твоєму серці, ніж оці попередні питання? Ми всі хочемо, ну, там, перемоги, миру. Да? Я от розмишляв на цю тему, а чи готовий я до миру? Ну от завтра закінчується війна, закінчуються бойові дії. А чи готовий я до цього? Чи є в моєму серці мир зараз? Чи моє серце досі наповнене війною? Якщо зараз в твоєму серці немає миру і радості, то звідки вона з'явиться після завершення бойових дій? Мені попався такий приклад, дуже показовий, але дуже важкий. Приклад чоловіка, якого в сім'ю зайшов ворог, вбив дітей, вбив дружину. Він знайшов вбивцю, чоловік, він помстився, теж його вбив. І формально він переміг. Він отомстив, да, от російською. Він отомстив, він переміг. Але чи буде в його серці радість? Чи залишиться він після цієї перемоги щасливим, враховуючи ті втрати, які сталися? Треба шукати нам не перемоги, треба шукати нам Господа. Кожен день нам треба шукати Господа. Як я кажу, <clears throat> якось я комусь розповідав, от зранку, коли ви кудись збираєтесь, от ви точно знаєте, що вам треба знайти другу шкарпетку, бо в одній ви не підете нікуди. І ви її активно шукаєте кожен день, бо без неї ви не вийдете. Та чому ми можемо вийти без Господа? Чи шукаємо ми Господа кожен день так, як ми шукаємо цю шкарпетку кожен день? Це має бути така ж сама от задача, от як вдягнутися, почистити зуби, знайти шкарпетку, знайти Господа, я пішов. Тепер я можу вийти, тепер на мені є захист. Тепер ніщо мене не зіб'є, ніщо не зіб'є мир в моєму серці, тому що я знайшов Господа і я з ним вийшов. І він наді мною.
Єремія, вибачте, неправильно сказав. Єремія, 29 розділ, 13 вірш. Там просто так і написано. І коли шукатимете мене всім своїм серцем, то знайдете. Не просто шукатимете, а всім своїм серцем. От як другу шкарпетку, без якої ви не можете вийти. Ну, для когось це погане порівняння, але ж тут це так. Шукати всім своїм серцем. Я приводив ще давно приклад моєї дружини, да, яка хрестилася Духом Святим. Як? Коли кормила дитину і вкладала її, тобто це не молитовна кімната, це не ідеальні умови, як написано в Біблії, зайди, зачинися, присутність Господа. Ні. Це от тут кран з водою включений, тут дитина на груді їсть, вона присідає, щоб її вкачати, і паралельно вона молиться, щоб Господь її хрестив Духом Святим. Я для розуміння, це більше для чоловіків розкажу, що таке годувати груддю. Я якось вкладав свого середнього сина ще спать, я був без футболки. Я його вкладаю, укачую його, він же засинає, все, він соску у нас не брав. Він же наче заснув, все, я думаю, фу, все, зараз я його вже переложу в кровать, поперек вже ломить, просто наче мені в голову стріляє. І він щось його починає вошкатися і, не відкриваючи глаз, починає щось шукати, знаходить мою грудь і як хрумнув. В мене в очах потемнішало, в мене сльози, мені хочеться кричати. Дитина відкриває очі, розуміє, щось пішло не так, починає плакати. Ідеальні умови для хрещення Духом Святим, скажіть? Краще не придумаєш. Це просто ідеальні умови. Тому головне шукати саме всім серцем. Мій знайомий один, так от, мій знайомий, він психотерапевт, і він розказував таку історію цікаву. З клієнтом, каже, посміявся один раз. Клієнт каже: дивись, я створив список речей, яких я хочу досягти, і які приносять мені, ну, такі маленькі задоволення. Да? Там, наприклад, там, сходити мороженка покушати там, і так далі. Я от створив собі список. Той дивиться, каже: добре, а що з цього ти зробив? Тут таке в смислі. <laughs> А треба ще робити. Те, що ми хочемо, да, от ми хочемо, от як я кажу, шукати миру. Ти шукаєш мир в своєму серці, чи ти просто його хочеш? Просто хотіти і шукати це. Хотіти – це просто от я хочу, а там як буде. Ну нічого робити не буду. Шукати – це конкретна дія. Треба от дійсно шукати, як носок, от на шкарпетку, я буду постійно про це <laughs> повторювати. Бо коли його нема, ну все, миру в серці нема ні в тебе, ні в сусідів зверху, вони все чують, що ти не можеш вийти.
Тому не шукайте причин, які вам заважають. Війна вам може заважати зараз шукати Господа, ви можете сказати, бо це страшні дійсно події відбуваються. Але якщо зараз вам заважає війна, після війни будуть інші причини. Ми вже ніколи не будемо такими, як раніше, як би ми не хотіли. Багато хто людей, вони бажають, вважають, що зараз наступить перемир'я, вони його дуже сильно хочуть, і вони будуть жити так, як жили до 22-го року. Ні. Такого вже ніколи не буде. Бо ви вже зовсім інші, ви вже зовсім змінилися. Я по собі скажу, в мене з цією війною вироботилися зовсім інші звички. Така з простих, от я завжди сплю з годинником. Я ніколи не спав з годинником. Я завжди лягаю спати, знімав годинник, телефон в іншу кімнату, і я засинав. Зараз в мене завжди годинник, щоб розуміти, ага, сирена, який час, так, що летить, куди летить, що робити, в коридор чи куди йти. Тобто <clears throat> це відчуття не постійної, але перманентної тривоги, воно присутнє. І це вже звичка, яка зі мною, за яку, можливо, діти мої там або онуки будуть казати, а, цей дід трошки, він війну пережив. <laughs> В нього дурні звички, не звертайте на нього увагу. Ми не будемо вже такі, як раніше. Тому, я повторюся, шукайте Господа. Шукайте постійно Господа, саме шукайте Його. Якщо не знаходите, шукайте далі. Шукайте далі. Є ще таке місце, якщо не помиляюся, також. Ісаї. Ісаї, 55 вірш. 55 розділ, 6 вірш. Шукайте Господа, коли можна знайти Його, кличте Його, коли Він близько. Шукайте Господа, коли можна знайти Його, і кличте Його, коли Він близько. Це постійна робота, це має бути наша щоденна задача. Кожен день зранку, не виходьте на вулицю, якщо ви не знайшли Господа. Добре нам в присутності, добре вам в присутності Господа? Ще раз запитаю. Добре. Давайте шукати присутності Господа, давайте шукати Його Слова, тому що в Євреїв написано: Слово Боже, воно живе та діяльне. Гостріше від усякого двосічного меча, воно проникає до поділу душі і духа, суглобів і мозку, і судить думки та наміри серця. Шукайте миру у вашому серці. Шукайте і просіть Господа, і дано вам буде. Дякую. Давайте помолимось. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі ще раз, Господи. Ми тут. Ми з Тобою, Господи, ми перед Твоїм лицем, Боже. Ми щасливі, Господи, відчувати Твою присутність, Господи. Ми щасливі, Господи, чути Твоє Слово. Ми щасливі, Господи, відчувати Твій вплив на наші серця. Ми шукаємо Тебе, Боже, і ми шукаємо миру в свої серця, Господи. Ми шукаємо спокою, Господи, непоколебімого спокою, який тільки Ти можеш нам дати. Сказано, що Дух Святий, Господи, Він як пташка, Він як голуб.
Даруй нам, Господи, таку поведінку, такий спокій в серці, щоб цей голуб ніколи не злітав з нашого плеча, щоб ніщо в нашій поведінці, Господи, не могло його налякати, спугнути, Господи, щоб він ніколи не полишив нас, щоб Дух Святий завжди був з нами, щоб Він провадив нас, Господи, через всі події, через всі труднощі нашого життя, щоб Він був нашим компасом, нашим спутником, Господи. Будь над нами, Господи, тримай свою руку над нами, Господи, над нашою сім'єю, над нашою церквою, Господи, над нашою країною. Даруй мир, даруй мир в серця кожного та сил пройти всі випробування, які нас очікують. Ми славимо Тебе, Господи, і за все Тобі вдячні. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.